У Сенаті США у вівторок знову підняли питання надання Україні озброєння. Перед сенаторами свідчив командувач силами НАТО у Європі генерал Філіп Брідлав. Він розповів, що чекає від Росії нових провокацій на Донбасі і повторив заклик допомогти Україні.
Do you predict that the Russians will increase their military activity in eastern Ukraine?
Чи передбачаєте ви, що Росія посилить військову активність на сході України? Чи підтримуєте ви надання Україні зброї?
I believe that Russia will dial up and down the pressure along the line of contact to keep Kyiv under pressure to meet their part of the agreements first.
Я переконаний, Росія буде посилювати чи послаблювати тиск на контактні лінії, щоб тиснути на Київ, вимагаючи від нього першим виконати його частину домовленостей, що для Києва важко зробити.
Тож як ви думаєте, чи маємо ми надати захисне озброєння Києву?
Finally, do you believe we should provide defensive weapons?
I have said to you before in this committee before that I believe that we should not take any tools off of the plate as we address this problem.
Я вже говорив раніше, ми не повинні відкидати жодних інструментів. Росія використовує усі інструменти державної сили проти України – гроші, дипломатію, інформаційні, військові та економічні ресурси.
Russia is using all the tools of a nation's power against Ukraine. We use that simple model of dime, diplomatic, informational, military, and economic.
Росія тисне, використовуючи всі ці інструменти. Тому у цій військовій площині я не думаю, що ми можемо відкинути якісь інструменти впливу з нашого арсеналу.
And we see Russia bringing pressure in all of those.
І я подав відповідні рекомендації уряду.
And so in the military environment, I do not.
That you've submitted your plans on your recommendations for both lethal and non-lethal support to Ukraine.
Ви кажете, що подали свої рекомендації щодо постачання смертоносної зброї та захисного обладнання Україні. Коли ви подали ці рекомендації адміністрації?
And
Ma'am, I'll get this exactly wrong.
Якщо я не помиляюся, декілька тижнів тому.
It has been some weeks ago.
here's the problem. Here's the real urgency here.
Ось в чому справа.
We got an issue with Russia, and you've made your recommendations.
Ситуація вимагає негайної реакції. Росія – це проблема. Ви надали свої рекомендації.
We admire your service.
Цей комітет понад рік тому погодився.
You've said, let's make sure we don't take any options off the table.
Потрібно надати озброєння Україні, щоб українці могли себе захистити.
This committee, over a year ago, <laughs> plus, as a whole, on a bipartisan basis, said, let's provide lethal support so Ukrainians can defend themselves.
Але цього досі не сталося. Тому я хочу закликати адміністрацію підтримати Україну, взяти до уваги наші рекомендації.
And it hasn't happened.
Треба діяти без зволікань.
We haven't even gotten an answer.
Ми бачимо, як Росія порушила Будапештський меморандум, і бачимо агресію Росії.
So I appreciate, we look forward to hearing when you submitted this, but I would call on the administration to support Ukraine.
Час підтримати народ України.